Вітаю, шановне панство. Питання. Які рослини є вісниками осені? Особисто для вас. Очиток? Так. Але вони починають квітувати ще з серпня. Хризантеми? О, ні! Точно ні. Ці дами є і літньо квітучі. Наприклад, у мене є сорт, який квітує вже в червні і до осені. Тобто не вони. Аж ніяк не вони. Злаки теж повз. Тому що куничники, наприклад, квітують ще влітку. Бриза взагалі, мабуть, з травня починає квітувати. То хто ж? Я вам скажу, для мене особисто вісниками осені є колхікуми або пізньоцвіти. І перший розпустився саме першого вересня. Вибачте за тавтологію. Саме першого вересня. Ну, ще є збір насіння. Ось робочі моменти. Подивіться, скільки я зібрала ехінацей, насіннячка з ехінацей. Якщо вдала буде посівна, то вистачить на той рік всім бажаючим. Ну, звичайно, не факт, що вони повторять материнські рослини. Але щось таке да має бути. Ну, а зараз повертаємось все-таки до колхікумів. Ось цей кущик, саме цей, вистрибнув саме першого вересня. І вказав, все, осінь. На дворі спека страшенна, плюс тридцять шість. Жодного дощу вже, мабуть, на протязі двох місяців, а можливо і більше. А він заявив, що осінь все-таки календарна є. Ось такі, вибачаюсь за бутилку, там коріняшки. І зроблю таку картинку і дещо вам розповім. Пізньоцвіт у мене з'явився в саду дуже давно, років десять назад. Це був звичайний, мабуть, це такий видовий, я не знаю. Нічого абсолютно цікавого в нього не було. Я інколи навіть не помічала, коли він цвіте. Уже бачила е, ось ті квіточки, які лежали на землі, тобто відцвів.
І все. На цьому я поставила крапку, і більше в сад я не запрошувала їх. Я зрозуміла, що ця рослина не моя. Вона непомітна серед осінніх зарослів вже квітів, там хризантем, аїст багаторічних. Садок у мене був на ту пору маленький, і я не помічала цю рослину. Значить, не моє. Але це все було до того року. Цей, точніше, ця квітка з того року заграла іншими фарбами. Але щоб не бути голослівною, я вам все-таки покажу свій ось цей нібито видовий колхікум. Ось вони. Дрібнесенькі, малесенькі квіточки. І більше того, ми зараз вирвемо, шкода, так, але ми вирвемо ось цю квіточку і порівняємо з тією, що я вам вже показувала. Ось так. Зараз я теж бачу шарм у цих маленьких квіточках. І вони мені вже не здаються такими простими, вони мені не здаються такими дрібними і, ну, безтолковими в саду. Вони різні. Там є біла серединка, тут її немає. Ну, зараз ми порівняємо. І ось я показала. Це великоквітковий. Ось подивіться, які вони гарні. І ось дрібноквітковий, мій, давняшній. Так, він інший. Але ж вже зараз я розумію, що він по-своєму гарний. Але росли вони, росли у мене в саду. Росли, росли. Ось ці дрібненькі квіточки. І більше я не збирала ні колекції, ні взагалі не звертала уваги. Як я сказала, до того року, осінню. Ми були в саду у пані Лесі, моєї подруги, і я побачила саме такі колхікуми. В неї великі-великі куртинки, отакі масиви ось цього пізньоцвіту. Сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Я все, як то кажуть, потекла. Мабуть, пані Леся побачила <laughs> мій вогник в очах, тому що зразу десь з'явилася лопата і почалась викопка цих рослин. У мене багато рослин від пані Лесі, і ось саме Цей колхікум теж від неї. Ну, вона щедра. Коли вона вже дає рослину, то дає так, щоб мало не, <laughs> не показалось. Я їх розсадила в різні куточки свого садочка. Ну, в основному я робила ось таку доріжечку. Зараз покажу. Ось таку доріжку із колхікумів. Тоді трави були, теж більшість тих трав від неї, вони були малесенькі поділочки, і мені здавалося, що це ідея гарна. Зараз я розумію, що трави розростаються, і колхікум, ну, в деяких місцях не так помітний. Але все рівно він видний, він є. Сказати, що це був початок моєї колекції, мабуть, не варто. Тому що всі, хто зі мною на каналі, знає, якщо вже є у мене одна рослинка, і вона припала мені до душі, то буде, звичайно, колекція. І ось ми були, тоді ж ми були з панією Лесією, ми їхали, їздили, здається, до, нас, до Захара в гості, і заїхали на ринок в Малин. Малин – це таке невеличке містечко в нас на Поліссі, на Житомирщині. І там я побачила знову ж колхікум, але чуть інший. Я купила його. двадцять п'ять гривень, здається, була цибулинка. Він був, ну, досить цікавий. Я не хочу переключатись, тому що чомусь телефон не хоче це робити. Тому ось походимо по садочку, і я покажу. Ось, дивіться. Я купила такий. Що сказати? Мене зацікавили ось ці пелюсточки білі. Потім ми з моєю іншою подругою Олею подумали, що це, ну, він якби, ось ці, він був закритий тоді, такий вже напівперецвівший. І ми думали, що це просто він, цибулинки ці лежали десь у темноті і не взяли свого забарвлення. Ну, я де, деяких, в деякій мірі так засмутилась, ну, але ж це не є причиною псувати собі настрій. Але ні, цього року вони зацвіли. Хочу сказати, що це дивна, дивний сорт. Я його, друзі, не знаю, тому я не буду говорити про як його звати, але ось ці білі пелюсточки, і вони є кругленькі. Ну, ось знову показую. Він є трішки більшим за цього, але цікаві, ну як, не то, що цікавіший, але інший. Ось ці білі пелюсточки. Цікавий, правда? Правда. Сорту не знаю, хто знає, можете підказувати. Ось така рослинка. І тут пелюсточки такі гостренькі, в того були кругленькі. Далі більше. Побачила я, що є сортові і махрові. І в переписці, в спілкуванні із своєю підписницею, пані Ліною, ми дійшли до того, що я випросила, ну, не скажу так уже геть випросила, але дуже захотіла мати махрові. Вони дорогі, друзі, дуже дорогі колхікуми. І пані Леся, пані Ліна зробила мені такий подарунок. Це плена розеа, здається. Вона ось така кольором бускова. Ось бачите, знову ж я показую ось ці білі пелюсточки. І що? Правильно, я отримала. Я отримала ось цю плену і далі вже все. Далі я зупинитись не могла. Зараз вони ще не цвітуть. Мені здається, що це саме пізня, сорт саме пізній, тому я, друзі, покажу вже пізніше його. І я замовила білого, теж махрового, Альба Плена. Ось він тільки розпускається. Я, звичайно, покажу, коли він розпуститься і буде всій красі. Це Альба Плена. Він, як бачите, дещо раніше заквітує. І разом з ним ось Арлекін сорт. Зараз, ну, дуже спекотно, і він не може розфарбуватися. Дещо він блідіший, він не може розфарбуватися ось у ті кольори, які він має бути по сорту. Ну, приблизно ось такі. Арлекін, ну, бачите, він такий смішний. Ось він, пелюсточки такі, далі різнокольорові, ранні. Я отримала одну цибулинку. Ну, це теж це дорогі, друзі. Він, здається, сто сімдесят гривень цибулиночка була. І вже ось вона, подивіться, скільки дала квіточок. Ось вже одна перецвіла, ось друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось він дав шість квіточок з одної, з однієї цибулинки, яку я купувала той рік. Ця Альба Плена теж була одна цибулинка, і я бачу, що зараз вже йде один, два і ось три. Тобто вони десь, ну, скажу так, родючі. Родючі такі. Це було осінню того року. Я отримала <clears throat> розеа плену, здається. Знову ж кажу, плена точно, а мені здається розеа. Ну, я не буду казати впевнено. Альба Плену, Арлекін. Отримала від Лесі ось такі. Бачите, які вони гарненькі чи маленькі. Ну, вони такі, як тюльпани нібито.
Ось. Ну і на цьому я не зупинилася. Цей рік я знову ж замовила, вибачте, що туди-сюди хожу. Той рік я знову замовила, вірніше, цей рік я знову замовила нову, нового колхікума, досить, друзі, дорогого. Цей дійсно дорогий. Я бачила його і за триста п'ятдесят, і за чотириста. Ну, у мене дещо дешевший. Називається він Агріпінум. Агріпінум. Я отримала буквально, мабуть, тиждень назад цю е, цибулинку. Там нема ні корінчика, нічого, нічого, нічого. Але одна квіточка була, яка перецвіла, а інша, інші дві ось розцвіли. Бачите, ось одна перецвіла, а інші розцвіли. Що в ньому цікавого? Ось подивіться розфарбування. Ось. Ну, звичайно, квітка, я думаю, буде дещо більша. Агріпіну. Ось так він уже перецвітає, а так він ще тільки зацвітає. І, звичайно, на цьому я зупинятись не збираюся. Зараз я шукаю білого. Білого не махрового, простого. Тому, друзі, хто може запропонувати мені, я залюбки візьму. Це відео я роблю сьогодні, яке в нас? У нас сьогодні дванадцяте вересня. Далі я його змонтую і зроблю вже продовження, як зацвітуть всі інші, щоб от зібрати в одному відео, ну, всі, які в мене є. Це буде, мабуть, ну так я нарахувала сім сортів. Як бачите, вони досить цікаві. І це така, ну, якби краплинка весни осінньої пори. Тому замовляйте, збирайте колекцію і насолоджуйтесь ось цими подихом весни серед осені. Ось показую це теж із біленькими ось такими. Бачите, біленькі такі, біленькі кінчики. Ось така краса. Хочу їх багато, скрізь, і будемо шукати інші сорти. Ну, звичайно, я розумію, що це не, в деякій мірі це не дешеве задоволення, але вони гарненько розмножуються. І ось така краса. Я, звичайно, безмежно вдячна пані Лесі, пані Ліні, які показали мені ось цю рослину у всій красі і дали можливість зібрати хоч невеличку, але колекцію в своєму саду. І, звичайно, показати вам теж хочу.
що вони просто зобов'язані бути у кожному саду. Все, друзі, продовження буде. Продовжую відео, яке почала. Вибачаюсь за руки. Вже я одне зняла, відзняла відео, а це знімаю друге. Кінець вересня. Цвітуть знову колхікуми. Перецвіли вже ось і навіть листячко посохло арлікін. Перецвіли ось інші, які були тут в мене вже давно. Ось, бачите, перецвіли. А цвітуть зараз махрові. Це Water Lily, ось такий махровий. А це, друзі, Альба Пленум, теж махровий. Як бачите, Альба Пленум набагато нижчий за Water Lily, але теж гарний. Я дуже щаслива, що маю ось ці сорти. Коли я Альба Пленум купувала, то Water Lily мені подарувала пані Лі, Лі, Ліна. Я буду вдячна їй все своє квіткове життя, тому що саме вона мене влюбила, таке цікаве слово, в цю рослину. Ось така краса. Вони є значно, це одні ті самі, це на сонці, а це ось трішки-трішки в тіні, вже темно. Подивіться. Подивіться всю красу. Виходить зразу два, три, ось три виходить квітки, ось такі шикарні, просто шикарні. Саме Water Lily є дуже великим. Це, мабуть, найбільший махровий колхікум. Тому теж варті бути в колекції колхікуми, це такі вісники осені. Ну що, друзі, показала я вам всі сорти, які є у мене. Буду ще шукати, мені потрібен простий білий. Тому у кого є, то я можу помінятись на свої. Хоча мені подруга пообіцяла простого білого, що щось там вділить. Ну, побачимо. Ось так. Ну що, я вас заінтригувала? Ви тепер хочете мати ось цю красу в своєму саду? Осіння краса. Water Lily, ну мені здається, це просто лілія, водяна лілія, яка росте на землі, прямо з землі. Ну, цикл, я думаю, відомий всім. Осінню вискакує ось така квітка, потім вона пропадає, тобто відцвітає, а весною виходять листя. Ну, щось таке схоже, як у кукурудзи. Ну, досить навіть величеньке таке, якщо гарна земля, то до сантиметрів сорока вони є. Потім пропадає листя, відмирає десь у червні місяці.
І ось вискакують такі квітки вже осінню. Перша, як я вже говорила у відео, перша рослинка колхікума, квіточка колхікума з'явилася першого вересня, і сьогодні кінець вересня ще маємо ось пуп'янки. Тобто на місяць можна розтягнути квітування колхікумів. Ну що, замовляйте, їх пора. Всім дякую. Все буде наша Україна квітуча. І всіх люблю, обнімаю, ваша Ніла.